Вітаю! Всім гарного дня! Сьогодні у мене така яскрава розпродажа. Чому яскрава? Бо всі предмети, які я хочу продати, такі яскраві, чер... багато червоного кольору. І ось перед вами чайничок, заварник. Е, можливо, це доливний чайник Полонського фарфорового заводу. Ось такий красунчик, багато позолоти. Він весь ціленький, без сколів і тріщин, в гарному стані. Лише є деякі невеликі потертості позолоти от тут по обідку. Так, <clears throat> трішки тут ось ніби на ручці щось є. Цей заварник, вірніше, доливний чайничок від набору яблуко. До нього йшли ще в комплекті, якщо не помиляюся, дві чашечки і два блюдечка. Ось клеймо, перший сорт, знак якості. Цей доливочний чайник я хочу продати, запропонувати вам, вірніше, за двісті гривень. Колись одного разу я поїхала на барахолку і купила на барахолці два доливочні чайники. Один купила ось цей перший за двісті гривень. Потім поїхала на слідуючу барахолку і купила такий же самий за сто гривень. Трішки він має більші потертості позолоти. От, тому я його вирішила залишити собі, а цей продати. Тут ось на ручці також є потертості позолоти. Продаю я його за таку саму ціну, як і купила. Ну, два мені не потрібно, а можливо комусь буде потрібно. Будь ласка. Ось такий доливний чайник. Я, можливо, трохи камеру підніму. Далі <clears throat> у мене ось така чайниця продажу. Ось кришечка. На кришечці така деколь, прям відчувається рельєфна. Вона також вся ціленька. Об'ємом е, ця чайниця, мені здається, грам на сімсот, тому що вона не на пів, не на півлітру, це точно. Ось така з усіх чотирьох сторін деколька, рельєф.
Лише е, єдине, що в цій чайниці немає е, кришечки, а можливо, вона тут і не потрібна. Ось тільки така кришечка, а такої е, меншої немає. Це полонне у нас зелене клеймо. Така чайниця. Вона абсолютно ціла, в гарному стані. Практично, можна сказати, новенька. Така чайниця буде коштувати сто гривень. Далі у мене ще такий ось яскравий комплект баранівський. Ось такий чайник, заварник і молочник. Цей комплект е, в абсолютно новому стані, повністю збережена позолота і на ручці, і на обідку, і на носику. Ось. Там всередині сіточка. Це ось клеймо е, синеньке другого сорту. Такий яскравий, гарний. На кришечці також все збережене, вона ціленька повністю. І такий молочник до цього ж чайничка. Він також багато дуже позолоти. Це сервіз баранівські маки. Зветься, на ручці позолота вся збережена, на обідку все ціленьке і також синє клеймо другого сорту. Такий комплект я пропоную за триста гривень. Так, так як збереження тут абсолютно відмінне, ручний розпис, багато позолоти. Дуже гарний такий комплект яскравий. І на закінчення хочу вам показати ось такий молочник. Молочник без позолоти. Тут лише є такі темно-вишневі дві смужечки. А ні, всередині по обідку є позолота, вибачте, не додивилася, треба ще одні окуляри надівати. Тут є позолота всередині по обідку, вона збережена, він також в абсолютно ціленький, в гарному стані. І це у нас старий довбиш. Клеймо стареньке, шістдесяті роки. Такий молочник буде коштувати вісімдесят гривень. Ось на сьогодні у мене все, весь мій показ. Я вам дякую. Хочу сказати, що підписників, вірніше, переглядів багато, а підписників мало. Тому, друзі, якщо ви дивитеся, якщо вам не важко, то підпишіться. Мені приємно і корисно. Я думаю, вам також буде приємно. А вам всім гарного дня. Щиро дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки. І до нових зустрічей!